Я питав тебе, чи хочете ви тут бачити Саржин Яр? Ти казав, що ні.
Ні.
Розкажи про це, чому ні?
Ми хочемо, щоб тут була відновлена дика природа. Тобто без всяких штучних там е, жива річка, біорізноманіття, все це ми плануємо тут відродити. Саржин Яр – це, на жаль, далеко не приклад благоустрою таких місць.
У вас є плани взагалі до двадцять сьомого року?
Угу. Так, ми ще на початку наших толок у двадцять третьому році розпланували наші роботи, поділили яр на зони, там зону двадцять третього року, двадцять четвертого і до двадцять сьомого року до перших джерел
Круто взагалі. Тобто у вас такий на чотири роки план зробити це все і...
по розчистці. Так. І зараз ми от знаходимося на кордоні вже двадцять п'ятого року.
Угу.
Тобто все, що там за цією зливовою каналізацією, це вже обсяги робіт на наступний рік. Півшляху ми, в принципі, вже пройшли.
Угу. Надихає, що є у вас і план, і не просто, знаєте, виходите там, а будь-що буде, а що у вас є прямо бачення.
Звісно, звісно.